Якщо ти думаєш, що щоб схуднути, потрібно е, не їсти нічого, то ти дуже помиляєшся в цьому. От. Я <laughs> схудла за е, дев'ять місяців на сорок кілограм, і я досита наїдалася завжди. І, ну, і до сих пор наїдаюся. От, я вже не худну, я вже на утриманні ваги, але до сих пор харчуюся на таких тарілках великих, хороших, корисних. Сьогодні я вам показую вечерю, от як може бути, щоб їсти і худнути. Тушковані овочі, будь-які, які у вас є, сто грам. От, у мене заморожена смесь. От, лише вибирайте там, де нема кукурудзи. Вона нам не треба, то вуглевод. От. Свіжі овочі теж сто грам. Калорійність моєї сьогоднішньої тарілочки чотириста сорок вісім грам. Багато хто їсть по моїх тарілочках, багато кому я пишу меню додатково. Вони смачні, корисні, прості, дуже прості продукти, всі, які ми їмо постійно, кожен день. Це в мене частина клітковини. Білкова частина у мене сьогодні, сьогодні куряче стегно запечене, от, тут його сто двадцять грам, і два смажені яйця. Можете обирати будь-що, не обов'язково курицю і яйця. Можна ну, будь, будь-які білкові продукти, які вам подобаються, які вам смакують, які підходять на ваш кошельок. Так що смакуйте і харчуйтесь правильно, і худніть. Всім смачного!